Доброї години доби, мої підписчики. Сьогодні ми граємо таку бешену скажену гру. Я з вами недільний вербовий Ана- Ігор Єгорчик, просто горщик, Ананас Ананасович відшмаганий шуткою. Сьогодні ми якась така дівчинка з мечом. О, ми, о. О, блядь, чихо, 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 чихо. Чи- Якими кнопками він там ходить? Ага, підійдемо. Так, Вентура! Ти, короче, маєш десь там піти комусь наваляти. Поняла. А. Йди далі до дракона і вбий, вирви його серце. А. Та, там, короче, ми признаємося, дракон якийсь скаже. А, що ти хочеш? Завалися звідси. В дирочку. Не попала. А, попала. Задув мене. Так, о, мені дали більший меч. Поки що його годно волочити. О, поки що його годно. О. Тихо, тут сохранення. Ох. Каже ананас ананасович, ти через низ. Бо в мене меч дохлий. А тут я маю стати на меч. Трохи не достала. О. О, ах ти, блядь. Відсунься. О. Пішла. Пішла, мацьонька. Ну, це ще не все. Легенький спойлер нас чекає там. Знову до дракона підвалила. Ти не цей раз не попадеш. Я не попаду. Я в дірочку попадаю чітко. Шух-жух-жух-жух-жух-жух-жух. Ха-ха! Отримай білет в ад. Блять, оце дало мені вже ледве його таще. Ух. Бла-бла-бла-бла-бла. Ах, щось трохи не долетіло. Підійде добре. О! О, поскакала, поскакала. Наші пальчики устали. Ох. Ах. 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 Що о? У мене трохи щось получилося, не знаю як. Але я легенький спойлер на цьому тому помахався, поки трохи проходив. Знову підвалив до дракона. Цей раз ти не попадеш в дірочку. Я не попаду, блядь, я не годна попасти в дирочку. Але я ще та дирочка не попала в дирочку.
Так, щас. Ой. Не в той бік махнула. О! Шух, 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 шух. Туда, сюда, туда, сюда, туда, сюда. А, на тобі білет в ад. О, блядь, це якийсь у нас ще один меч. Ох, який здоровий. Ага. Каже ананас ананасович, ти застряв, блядь. Добре, що відпустилося. Ох. Ох. О, нарешті чекпоінт. Тихо, блядь, не долетів. Не, не ругайся матом. Ох. Ох. Так, ти візьми трохи перекинь його. О. Трохи вище. О. О. А що на мечі постояти треба? Ох, бляха-муха. Ти, ти, ти десь бемкаєшся, тихо забув ананас. О. Тихо зачепилося. Ап, ап, що ти апаєш? То підніми ту, ту кориту свою. Ух, красота. Шух, як я вмію. Я можу по-інакшому, чуєш. Туди не долечу так. Ладно. Прийдеться своїм старим добрим методом. Ох, недольот. О, о. Так, того головне не перелетіти. Так. Що-то я задалеко. О! Ай-яй-яй. Упали, убили. Так що, вау! Круто я навчився стояти. Управляти В С Д. Ой. Управляти В, А, В, не знаю, коротше, а ліву праву мишку, то треба е, мечом махає. Ох. Ну, праву, праву кнопку тисну мишки, меч вправо. Ліву кнопку меч вліво. Ходити вліво, вправо, А С Д. А Д, А Д, А Д, А Д, А Д ходити. А, тут треба різко, я знаю, тут різко йшов. Раз. Ух, блядь, як пішов різко, аж ці шуба завернула.
Так, тут треба на мечі. Тако треба, дивіться, піднімаєш трохи. Піднімаєш, дивися, не впадь. Перекидаєш, підходиш, трохи меч піднімаєш і гоп. Тут так само. Гоп. Гоп. А тут треба якось меч перекинути, просунути в ту дирку. О. Чи ні? Тихо, бо десь мишку. Мишку не рухайте, лише тикайте. Ага.
Никуда.
Та? Слухай, ананас, підкажи, як тут? На мечі стояти? На мечі стояти? Яким дергай? А. Тут ще А виявляється кнопка, деколи підпрацьовує. Якщо я не помиляюся. Короче, батя застряв. Да, плохо, так файно йшов. Батя так файно йшов. І застряв. Ну нічого. Батя той ще застрюнчик. Заострюнчик. Ай-яй-яй. Ананас, ананас. Ще в мене? Тихо, блядь, десь мишка. А! А! Ще рано. А! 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 Жопа крижі, а не жопа. Так. Так, ти давай того. Не жартуй зі мною. Йди до дракона, тобі треба засунутися. Тобі треба серйозно засунутися. Зараз піде золотий. О. О. А! Чекай, бо я тут ще пролізти не годен добре. Щас, дракон. Шух, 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 шух. О, хорошо зашла. Ну що ж, любі мої підписчики, невеличкий спойлер, тут ми будемо з вами довго сидіти. Хо-хо.
Хо-хо. Хо-хо. Хо-хо. Хо-хо. Ха-ха. Ха. Хо-хо. Ха-ха. Щось ти не туди залізла. Що там дригаєш ногами? Да, ти маєш тако перелізти. Мене вчив Ананас Ананасович. О, о. О, підніми то, блядь, тяжко. О, ти як мене Ананас Ананасович вчив. Трошки відійди. Аби могла підійти. О. Давай. Давай. А! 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 Піднімай меч, падла. А! Піднімай меч, скотина. А! Ай, та чекай, жопа. А точно мене жопа болить ще. То не гон пролізти. А! А! Ох, проліз. Блядь, поки донесу цей здоровий мечара. О! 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 О, ох, треба такий чекпоінт. О, блядь, запізно. Бігти заскоро. О! Ой, за, за, не запірнув. О! О! А! Зірва! А! А! Ай, зірвалася мацьонька. Ай, запізно. Ну ладно. А, а, ай, запізно. А. О, пошла. Ай, запізно. Скочив. Скочив. О. О. Так, а куди дальше? Через низ? Сказав ананас через низ. Ага, я знаю, він не вчив тут. Тут треба десь меч треба пристроїти. Оп! О, любі мої підписчики. І тут ми будемо дрюка-пука. А.
А! Так, первый не пошел. Number two попыточка. А! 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 Так. А! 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 Фу. Так. А! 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 Я ж забув, як тут вилазити, ананас. Ти мене підкажи трохи. Опускаю і що? І вліво? Та махався ти, блядь, його впав, син нах. Ай, ананас. Ну, короче, ви поняли фішку. Оп! Оп! А! Падла. А! Ой! А тут-а... А тут-а, извините, буде срака. Бо я не можу перелізти до сраки. І що? Зараз впаду. А! Коротше, мені треба там вже чекпоінт, мені якось треба туди вилізти. А я не годен, не получага, не получається у мене. У мене, у мене. Блядь, це не получає. Бо я вчора не попив я чаю. Ой, я де? А! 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 Падла. А тут я не знаю. Ананас. Що, бігти? А! О, о, о! Чекпоінт! Ананас! Тихо, де миша? Та до сраки я маю чекпоінт. Мені це насрать. А! А тут що? А!
Ага. А. Е. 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 Ке курва мать. Відійди, курва твоя мама. Підійде, відійде. Не годен вилізти. А, да-да-да-да-да-да-да. А! О! Оп! І що? Ну і що? А, тут треба вчасно опустити. А, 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 а чо ти, блядь, кнопку не на ту не нажав? А, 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 о, а, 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 бля! Ах, как больно. Ні, це я мушу тут пройти. Я так далеко дійшов, тут, тут пішли ви до сраки. Я це мушу нині дойти. Я так мучився, поки там то пройшов. Ух. Ух, ух, бляха. Може, якийсь інший метод є. А! А! Фу, а дальше що? А. Так, дальше головне не звалися десь, блядь. М. Угу. Да, треба, певне, вилізти на це. А, поняв. Треба якось знову на то. А. Головне десь вниз не звалися, блядь. Ой. Ну, давай підлазь. А. А, гоп, десь не перелети, блядь, туди нахуй. Ага. А, гоп, гоп. А, а ну що ти? Пішов, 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 пішов. А, тихо. Бо як курва туди впадеш. Блядь, вчасно опустися. Там вже дракон, блядь. Вижу його, сука, хвоста. Що, піднімай. Піднімай, піднімайся, піднімайся.
Та куда ти, блядь, тикаєш? Чо там каплок не тисни? Не тисни каплок, придурок. Піднімайся! Що чекаєш з моря погоди? Дивись, не перебіжи. Блядь.
Блять.
А! А! А, ти пуцька з нігтем. Ой. Ні, я це, сука, все одно пройду. Де та мишка, блядь? Жух. А! Ох. Що це? Блядь. Ти якщо маєш так залізти? З тим мечом?
На, я тебе вчив.
Як ти мене вчив? Ти мене вчив, але я в мене сі... Цика, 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 цикай, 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 цикай. Може, блядь, трошки відійду. А! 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 Ап! Ап! Ап, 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 як мене вчив.
Мене.
О! О. А тут а що? А, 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 може, то якось мені треба на мечі перекрутитися і туди впасти? Чи ні? О, ананас. Ах, ананас, ананас, помагай. Ананас. Помагай, ананас. Ананас. Ананас! Ах! Ох.
О,
Що, о, блядь? Куда нах?
знайшов.
Куда вправо? А, в тудово? А-а-а! Тяни за собою. Ох, блядь, дракон, сука. Попався, падла. Оце я сьогодні в ударі, любі підписчики, я вам скажу. А, а. Так, я прийшов. Чекай, блядь, ще мушу цим вохером попасти. Де той?
А, я виграв. Хо, я так і знав. Бляха-муха, то був капець, то було епічно. Я вам скажу чесно, спойлерну вам. Я це мучився довго, довго. Фу, чекайте, відійду. Ладно, до встречи. Будьте здорові. Що? Це рестарт по-новому. Я не хочу по-новому. Ху, до встречи.